Вітаю вас, друзі! Ви на каналі У пошуках золота та скарбів, і сьогодні я підготував для вас огляд найцікавіших лотів, придбаних минулого тижня на сайті Віоліті. В той час, як на московських болотах ісконно узкі дикуни лазили по деревах, жерли шишки та лапті плести вчились, у другому-четвертому століттях на території сучасної України місцеві мешканці виготовляли власні монети. Це були так звані варварські імітації римських динаріїв та ауреусів, на яких наші пращури намагались зобразити римських імператорів та богів того часу. Одна з таких срібних монет була придбана за сім тисяч сімсот сімдесят сім гривень або ж двісті сім доларів. Далі сучасна монетка, яка вже, на жаль, виведена з обігу. Якщо ви маєте подібні, то не викидайте. Раптом і у вас так званий луганський чекан англійськими штемпелями. Відрізнити таку монету дуже просто. Герб на ній вдавлений. двадцять п'ять копійок дев'яносто другого придбали за тринадцять тисяч гривень або ж триста п'ятдесят доларів. Утворення в Києві у березні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року Української Центральної Ради дало потужний поштовх для розгортання процесів національного єднання роз'єднаної імперськими кордонами України. Переконливе свідчення цього – популярний у той час пам'ятний знак «Соборна Україна». На лицевій стороні тут зображений небесний покровитель Києва архистратиг Михаїл, перед яким щит з зображенням Галицького лева. Пам'ятний знак придбали за п'ятнадцять тисяч двісті гривень або ж чотириста п'ять доларів. Далі гривня – грошова одиниця, яка була найбільш розповсюджена в період Київської Русі. Назва її походить від шийної гривні, прикраси, що носили на шиї, загривку. Відомо декілька типів гривень: київський, новгородський, литовський, чернігівський, татарський тип. Зливки срібла відрізняються масою та формою. Ці предмети не часті, але є серед них рідкісні і навіть унікальні. Новгородська гривня була придбана за двадцять п'ять тисяч гривень українських або ж шістсот шістдесят шість доларів. Чи знаєте ви, друзі, чим відрізняються педіофоби від плангонологів? Перші бояться ляльок, а другі їх колекціонують. Педіофобом я себе не вважаю, але й цін на такі предмети не зовсім розумію. Ну от як ці Маші, Саші та Наташі можуть коштувати дорожче середньовічного срібла? Стару ляльку придбали за тридцять одну тисячу гривень або ж вісімсот тридцять доларів.
Далі старовинна фібула, артефакт, якому близько тисячі років. Датується він приблизно десятим століттям. Ця скандинавська фібула належала в свій час якомусь вікінгу, який бився в ім'я великого Одіна. Артефакт цей рідкісний, а для нашої країни, можливо, й унікальний. Виготовлений він з бронзи, розмір біля десяти сантиметрів. Скандинавську фібулу придбали за сорок тисяч гривень або ж одну тисячу сімдесят доларів. Далі п'ять рублів тисяча вісімсот сорок другого року. Монета викарбована в часи правління російського імператора Ніколая Першого. На лицьовій стороні тут зображений двоголовий орел та ініціали мінцмейстера Алексея Чадова. На зворотній номінал, рік випуску монети, позначення монетного двору та круговий напис «Чистого золота, один золотник тридцять дев'ять долей». Монета виготовлена з золота дев'ятсот сімнадцятої проби, вага близько шести з половиною грамів. п'ять рублів придбали за п'ятдесят дві тисячі чотириста гривень або ж одну тисячу чотириста доларів. Далі ауреус Отацилії Севери, дружини римського імператора Філіпа Араба, який володарював у двісті сорок четвертому — двісті сорок дев'ятому роках. Він викарбований з високопробного золота в Римі у двісті сорок шостому році. На лицьовій стороні тут зображена Августа Отацилія, на зворотній богиня злагоди Конкордія. Ауреус Отацилії придбали за сімдесят вісім тисяч гривень або ж дві тисячі вісімдесят доларів. Далі золоті двадцять доларів тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року. Монета, яка викарбувана в Сполучених Штатах Америки за правління тридцятого президента С Ш А Калвіна Куліджа. На лицьовій стороні тут зображена жінка, що символізує свободу, на зворотній білоголовий орлан, геральдичний символ С Ш А. Подібні двадцять доларів тисяча дев'ятсот тридцять третього року карбування є найдорожчою монетою в світі. На аукціоні Сотбіс за неї відвалили вісімнадцять мільйонів вісімсот сімдесят дві тисячі двісті п'ятдесят доларів. Ця ж викарбувана в Філадельфії тиражем у майже три мільйони штук. двадцять доларів придбали за сімдесят дев'ять з половиною тисяч гривень або ж дві тисячі сто двадцять доларів. Ну і найдорожчий сьогодні лот – руків'я стародавнього меча. Артефакт, якому більше тисячі років. Ця рукоять від так званого каролінгського меча датується останньою чвертю восьмого — дев'ятим століттям. Як гадаєте, скільки б коштував цілий такий меч? Якщо тільки за руків'я заплатили вісімдесят п'ять тисяч гривень або ж дві тисячі двісті сімдесят доларів. Друзі, дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал та не забудьте про дзвіночок. Всім гарного дня, переможемо!